З 22 вересня 2022 року нам привезли перших переселенців, і ось на сьогоднішній день майже 2 роки ми приймаємо людей з деокупованих територій. Більше 900 людей. Майже всі потреби забезпечуються на сьогоднішній день. У нас є соціальний працівник, який надає соціальні послуги. У нас є благодійні фонди, які надають юридичну, які психологічно надають допомогу. Заходи проводяться у нас психосоціальні, психологічні заходи. Психосоціальні – це розважальні заходи для дітей та дорослих. Це може бути психоемоційне розвантаження або там арт-терапія.
Ми приїхали в гуртожиток у 22-му році. Тут багато друзів і до нас добре відносяться. Сьогодні робили янголяток та робимо свічки. Часто приходжу, мені подобається робити різні подробки і все таке.
Такі саме простори створюються і в місцях тимчасового проживання, які розміщені не тільки у Харкові, а по області відносно безпечних місцях, селищах. А внутрішньо переміщеним особам насправді на Харківщині відбувається, по-перше, затверджена програма у нас існує, яка підтримує внутрішньо переміщених осіб. Затверджені програми реалізуються дуже активно, надаються соціальні послуги від базових потреб, коли людина потребує виплат, оформлення довідки безпосередньо внутрішньо переміщених осіб. А якщо ми кажемо про дітей, оформлення статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій, воєнних агресії Російської Федерації. На Харківщині запроваджена гаряча лінія 1552, вона саме створена для того, щоб можна було реалізувати запит своєчасний від внутрішньо переміщених осіб. Саме родини з дітьми можуть телефонувати батьки, і оператори кол-центру 1552 перенаправляють туди, з ким можна зв'язатися.